Ніколи в своєму житті я так надовго з дому ми не уїжджали, так надовго.
Це Олена, вона з Лиману Донецької області. У квітні 22-го року під час обов'язкової евакуації їй разом з сім'єю вдалося виїхати. Спочатку до Дніпра, а потім на Полтавщину.
І телефонує моєму чоловіку син, який навчався в той час в Києві. І він сюди виїхав з одногрупником своїм, який з Прилук. І він сказав: папа, їдьте сюди, тут тихенько, гарно, тихо, нема, вже одійшли трошки. Ми навіть не знали, що спочатку, що тут було також.
У нашому місті родина й зупинилася.
Всі бігли, всі чим допомогти. І обогрівачі давали, і там і посуд якийсь, що потрібно, звертайтесь. Ну, люди дуже щирі. Я казала, Прилуки мені нагадують дуже Лиман своєю зеленню, своєю ухоженістю. У нас також, у нас дуже красиві, ми їх називаємо голубі озера між собою. У нас дуже такі красиві озера, ліс. Ми в основному у нас все в лісі ми живемо, прямо у нас везде все ліс. Ще нас називають як північні ворота Донбасу.
Олена та її чоловік у Прилуках знайшли собі роботу. Вона стала волонтеркою Червоного Хреста. Вирішила допомагати таким, як сама. Раніше ж обоє працювали на Лиманському хлібозаводі. Останніх 4 роки жінка була помічником експедитора.
Я приходила, і весь хліб, який виходив за цей час, за 12 годин, які були у мене, я весь хліб приймала.
Лиман російські війська окупували у травні минулого року. ЗСУ в місто зайшли 1 жовтня. За тиждень після деокупації голова родини поїхав додому за речами та трудовими книжками. Олена більше року не була в рідній хаті.
Дуже все печально. Ну, ні, сама ще не їздила, тому що дитині 12 років, туди, во-первых, ми зараз як лінія фронту і не пускають, дуже близько йдуть бої, не пускають з дітьми, взагалі не пропускають.
Попри це, родина Унгурян все ж планує повертатися до Лиману, міста усього їхнього життя.
Звісно, не думав, що ми взагалі уїдемо і майже рік ми не будемо. Звісно, ми хочемо додому. Звісно, нам треба їхати і відстраювати, і ніхто крім нас цього не буде це робити.
Однак у Прилуки приїздити будуть завжди.
Ми переїхали чоловік, донька, мій папа і я. На жаль, Папу я тут поховала. Це тепер наша мала родина. Ми тепер кожен рік будемо приїжджати сюди, як буде вже перемога, будемо там жити. Я кажу, я чого самого тут не бросю, будемо їздити сюди і провідувати папу.
Поки ж родина Олени планує залишатися у Прилуках. Та у мріях жінка вже у власному будинку, на рідній вулиці, святкує нашу перемогу.